І почали будувати пам'ятник комуністичним злочинам.
Так.
Ще в липні 90-го року Косів підготував рішення облвиконкому про встановлення пам'ятника Шептицькому до 125-ліття. В літі 90-го року.
Ну, а тепер вже є.
І донині нема.
Давайте дату.
І ті керівники з області кажуть, які вони великі політики, і яка погана міська рада, і який поганий шпіцер був.
Вирахуємо день народження. Скільки років зараз? Бо я сказав 150.
150.
Ми зібрались з метою, щоб вшанувати пам'ять Андрея Шептицького. Я хочу тільки згадати пару фактів з біографії Андрея Шептицького. Коли в 16-му році січові стрільці стояли в такому селі Верен, Розвадів і Пісочна, митрополит Шептицький відвідав їх з метою показати навколишнім українцям, що треба стати на захист інтересів України. Коли 30 червня 41-го року сюди увійшли перші похідні групи, 11 година дня Ярослав Стецько прийшов в собор Юра до Шептицького і сказав, що хочуть відновити незалежність України. Шептицький сказав, що я не можу під'їхати, бо машину, якою я їздив, користувався, конфіскували НКВД, і тому підійде на цей захід Йосип Сліпий. Тобто ті дві речі показує, що Шептицький активно відстоював незалежність України і докладав максимум зусиль для того, щоб була сила, яка може протистояти ворогу. Так само Шептицький економічно сприяв економіці України. Була така фірма у Львові «Фортуна Нова». Коли була фінансова криза, він поміг фінансово, а потім скерував туди в наглядову раду Климентія Шептицького. Так само Шептицький докладав максимум зусиль для того, щоб була українська інтелігенція, яка дивилась би на світ очима українців. Тобто, куди ми не кинемось, всюди було докладено максимум зусиль з боку митрополита Шептицького. І потрібно, враховуючи те, що це людина одна з найпотужніших на Західній Україні, які можна поставити тільки в порівняння з Іваном Франком, її треба необхідно вшанувати. Наступного року, в липні місяці, буде 150 років від дня народження. Отже, треба докласти максимум зусиль, щоб ідеї, зміст і побажання Шептицького були реалізовані. Потрібно Попросити адміністрацію Львова, області, щоб вона взяла на себе ці організаційні і фінансові функції. З тою метою ставиться питання, що якщо ми цього тижня зібрались, зібратись наступного тижня і так кожного тижня збиратись, поки адміністрація Львівщини не прийде до висновку, що треба в цьому питанні рухатись вперед. Бо вже 20 з копійками років, як нічого в цьому напрямку не робиться. Дякую.
Дорогі друзі, шановні львів'яни, митрополити Української греко-католицької церкви для збереження України, української мови, українського народу зробили дуже багато. Я назву кількох. Яхімович, коли була оця європейська революція, він перший поставив питання про українство в Австрії, і з його праці, за його вимогами почали відкриватися українські школи. Австрія дізналася, що є така Україна. Потім був митрополит Йосип Сильбратович, який повів шалену боротьбу проти пияцтва, бо воно в ті часи було тут поширено. І дуже багато корчм було позакривано, збанкрутували, проти нього ополчилися і торгаші, і польський уряд, ну і його, в принципі, заставили виїхати до Риму. Став наступний Сильбратович Сильвестр. Він дуже багато зробив також для ствердження українського, боровся з москвофільством. Ну, але, звичайно, всі ми знаємо, який великий вклад зробив у розвиток української справи митрополит Андрей Шептицький. І сумно і ганебно, що нікого з них не вшановано належним чином. Могила на Личаківському цвинтарі, де похований Яхімович, митрополит, розвалюється. Ще в 90-му році обласна рада, виконком прийняли рішення про встановлення пам'ятника Шептицькому до 125-ї річниці від народження. Ми, депутати Львівської міської ради, розуміли важливість пам'ятників. І ми за час першої нашої каденції встановили пам'ятник Шевченкові, Грушевському, Просвіті, жертвам комуністичних злочинів, жертвам єврейського гетто. А це розраховували, що Шептицького зробить обласна рада. На жаль, вони нічого не зробили, пройшло вже скільки років. І, на жаль, сьогодні немає нікого з тих очільників тої ради. Хоча вони Були і в Верховній Раді після того, будували нібито Україну, а такої великої справи не зробили. Була надія, що долучиться до цієї справи і нове церковне керівництво, ну і Свобода, яка зараз очолює і обласну раду, і міську раду. І ми створили були десь півтора року тому таку невеличку групу з ініціативи шановного Ігоря Халинця, куди входив Нестор Гнатів, Роман Фіцевич, депутат міської ради. Проводили всякі зібрання, зустрічі, клопотання і зустрічалися із головою обласної ради, і з митрополитом Української греко-католицької церкви сьогоднішнім, і з міською владою. І всі кивають головами, обіцяють, а нічого не зробили. Залишився рік до святкування 150 років Шептицькому. Я не знаю, на кого та ганьба має падати, якщо цього пам'ятника не буде. Звичайно, і на нас з вами, бо ми громадяни Львова, і ми повинні докластися до того, щоб цей пам'ятник постав. Можливо, сьогодні ми робимо черговий крок, і він може буде початком того, що влада і церковна в тому числі трошки заактивізується і цей пам'ятник постане. Дай Боже, щоб так сталося. Дякую.
Дорогі браті і сестри, безперечно, що найвидатнішим галичаном на протязі кількох століть, починаючи від княжих часів, є митрополит Андрей. Це колосальна фігура. Не дурно майже 50 років він називався князем нашої церкви. А так, поза тим, він був не тільки добродієм, найбільшим меценатом нашим. Він був фактично представником Галичини, українців Західної України перед всіма країнами світу, не говорячи вже про Ватикан. Це така значна фігура, що часто в літературі говорять про нього як про Мойсея українського народу. Зрештою, він дбав про всі ділянки українського життя, не тільки церковного, але й економічного, і навіть політичного. І Мистецького, культурного. Я не буду тут говорити речі, про які, очевидно, багато людей знає. Тим більше, що дуже часто по львівському телебаченню показують фільми про митрополита Андрея і про його видатну діяльність у всіх аспектах українського життя. І тому дуже дивно складається ситуація, що пам'ятника цій видатній постаті ми не маємо у Львові. Адже хто-хто, а він перший повинен був мати своє місце у бронзі чи в граніті, у всякому разі він мав стояти як символ української незнищеної нації тут, на західних землях України, а його світло випромінювало і далеко поза межі України, я не говорю про українську еміграцію у всіх країнах, але і на східній Україні, зрештою і до Москви і колишнього Петербурга. Отже, така фігура мала би тут бути увіковічнена. Тим більше, що наближається такий ювілей, і минулого року я був кооптований до комітету побудови пам'ятника Шептицького, і нічого не можу зрозуміти, що діється. То, кажуть, політехніка робить перешкоди, щоб цей майдан був відновлений і на ньому стояв, то міська рада затягує і всяким способом щось там хитре діється, що не можна <clears throat> всі ці затвердити документи, які вже зрештою є рішення журі, є розроблений прекрасний проект, і проект пам'ятника і оцього Святоюрської майдану, цієї площі, яка була не тільки військовою якоюсь площею, як так вона тепер є, чи невідомо чиєю вона є, але вона була площею Святоюрського собору. Вона й назву таку носила як Святоюрська площа. І виявляється, що якихось 100 метрів нової дороги є тою перепоною, щоб це все змінити. І, ну, для мене незрозуміло, коли то може початися то будівництво, коли буде поставлена крапка в тих підготовчих всяких роботах. Тобто хочу знову звинувачувати не тільки нас, львів'ян, які байдуже, може, до того ставляться, хоч вже 20 років тому теж була спроба ось тут, на цій площі воздвигнути цей <clears throat> монумент. А тепер звинувачувати хіба треба нашу владу, І, власне, дещо якесь пасивну позицію нашої церкви. Хоча я знаю, що блаженніший Святослав вже цікавився не раз, як йдуть справи, і я йому минулого року казав, все зрушилося, що вже починає робитися. І раптом знову такий якийсь занепад. Ну, правда, ми мали тяжкі часи, тих кілька 4 місяці, тепер теж напружена ситуація в країні, але це абсолютно не знімає з нас <clears throat> цієї праці над пам'ятником Шептицького. Бо навіть найскрутніші часи можна було вділити часу, енергії, щоб цей <clears throat> процес тривав. Я думаю, що, можливо, і такий спосіб, коли ось зібралася невеличка громада і, очевидно, буде збиратися, може, дійде до якихось велелюдних майданів, великих віч, щоб на них підняти це питання, і то найближчим часом. Я думаю, що після Великодня можна дійсно зробити таке все львівське велике віче і поставити це питання. Може, воно подіє в першу чергу на нашу владу, та й зрештою на нас всіх, щоб ми активніше втрутилися і цікавилися, що є на перешкоді. Я, як член, ще раз повторюю, комітету побудови, не можу цього зрозуміти і пояснити вам. Дякую.
Постать митрополита Андрея Шептицького – це постать світового рівня. Це постать, яка виходить далеко за межі України, а не тільки Галичини. Він зробив такі великі справи для нашого відродження, для творення України, для духовності нашої, якого можна порівняти з такими видатними діячами, як Петро Могила, Василь Липківський. Тобто це ті генії духовності нашого народу, які повинні бути нами дуже шановані. В наступному році буде 150 років дня його народження. Треба нам звернутися до ЮНЕСКО, щоб його внесли в список видатних діячів і щоб відзначали його свято на світовому рівні. Я закликаю всіх звертатися до влади, до громадськості, звертатися до церкви, звертатися до кожного християнина, щоб ми ту справу прискорили. І пам'ятник такому видатному діячеві, він буде надихати людей, адже це буде той центр, де люди будуть йти до нього, поклонятися йому і продовжувати справу, для якої присвятив своє життя митрополит Шептицький.
Звичайно, ми вже сьогодні говорили, що багато
Часу втрачено з 91-го року, і митрополит Андрей мав би бути першим, очевидно, але це не має значення, першим, другим. Головне, що він мав бути. І сьогодні ми стоїмо в цьому сквері, де стоїть лише плакат і стоїть його портрет. Якщо згадати, як починався пам'ятник Шевченкові, і згадати всім відомий вірш Стельмаха, що на лінії майбутнього проспекту Свободи не знаходилося місця Шевченкові, то тут маємо аналогічну ситуацію.
Пам'ятником митрополиту Шептицькому бути тут. Про це гасло і про це живі люди, живий розум і мудрий розум львів'ян говорить, що саме це є місце в центрі забудови площі, в центрі площі Святого Юра мав би бути акцент, мав би бути пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому. Саме на цьому місці. І тільки так. Він прекрасно експонується на Святого Юра. Він прекрасно споглядається. Дякую. Він прекрасно споглядається з вулиці Листопадового чину. Піднімаємося, митрополит дивиться з тої вершини на серце Львова, на центр Львова. Саме тут митрополит. Так як перед університетом Франка стоїть велет духу, велет інтелекту Іван Франко, так само на площі Святого Юра стоїть велет нашої духовності, великий митрополит Андрей Шептицький.